Мене звати Ярослав Зименок, я начальник караулу першої пожежно-рятувальної частини міста Хмельницького.
Як вас змінила війна?
Ми, ДСНС, виконували завдання з підвищеним ризиком ще і до війни. Зараз, напевно, збільшилась тільки відповідальність за наші виклики, за нашу роботу. Ми повинні виїжджати навіть під час повторних обстрілів, якщо це був, наприклад, житловий будинок, тому що там можуть бути люди. Ми повинні ризикувати цим, тому що багато хлопців пішло на фронт, і їхні сім'ї залишаються тут. Хлопці захищають нас попереду, а ми повинні захищати їхні сім'ї всередині. Якщо ми це не зробимо, як нам потім дивитися їм в очі? І тому я говорю саме про підвищену відповідальність в період війни.
Професія рятувальника. Зміни в період війни.
В період війни професія рятувальника трохи змінилась, модифікувалася, тому що додалися ще більші ризики при роботі, додалися очікування людей, особливо тих, в яких чоловіки на фронті, сім'ї залишаються в основному жінки з дітьми, їм потрібна підтримка, їм потрібна допомога. Ми повинні підставити це плече, підстрахувати їхніх чоловіків, так як вони страхують нас там. Зміни відбуваються постійно, постійно в ДСНС розробляються якісь рекомендації під час наших дій, щоб було безпечніше мінімізувати втрати серед особового складу, серед техніки, серед населення. Тому постійно йде робота над цим. Перед виїздами і вже після виїздів, викликів ми з хлопцями в підрозділах обговорюємо, як ми будемо працювати, що ми будемо робити, бо наш ворог підступний і однакових викликів, виїздів у нас не буває, тому постійно треба бути готовим і працювати над цим.
Пожежна амуніція.
Від початку війни дійсно змінилась у нас амуніція, точніше не змінилась, а додалась, деяка модифікувалась. Якщо брати стосовно техніки, наш підрозділ перейшов, практично вся техніка у нас зараз нова, сучасна, яка дає більше можливостей, яка має більше запасу води, яка має нове обладнання, з яким нам легше працювати. Це вже не ті старі гідравлічні механізми, а вже нові на акумуляторні інструменти. По самій амуніції в нас додався бронезахист, бронежилети, каски, Якщо говорити про медобладнання, раніше на машині був один джгут радянський, а зараз в кожного є індивідуальний турнікет, який ми маємо при собі. І наразі ведеться закупівля медичних аптечок нових, які нам знадобляться в сучасних реаліях. По самій амуніції, яка вага її буде, це якщо враховувати захисний одяг, апарат з тисненим повітрям, бронезахист і обладнання, яке ми беремо з собою, це зверху на себе ми одягаємо орієнтовно 35-40 кілограмів. І плюс тягнемо пожежні рукава, робоча лінія. Якщо візьмемо, наприклад, один пожежний рукав 20 метрів 51-го діаметра, він буде важити орієнтовно 40 кілограм. І з цим всім нам потрібно через високу температуру і через всі перешкоди добратися до того місця, яке нам потрібно для ліквідації пожежі чи для порятунку людини і тому подібного. Тому так, воно важке, але ми повинні це робити.
Психологічне навантаження.
Коли ти виїжджаєш на виклик, ти про це не думаєш. В тебе піднімається адреналін, так як, в принципі, у кожної людини. Я взагалі готуюсь, стараюсь готуватись, коли ми вже їдемо на місце, готуюсь до найгіршого сценарію. Тобто тут так простіше справлятися з цим психологічним навантаженням. Коли ми приїжджаємо на місце, ми вже бачимо загальну картину або частину від цієї загальної картини. Ми приймаємо швидко рішення, тому ми не зовсім думаємо про якісь свої психологічні страхи і тому подібне. Ми думаємо про те, як нам допомогти людині в цій ситуації, що ми можемо з цим зробити. І максимально швидко це робимо. Коли закінчується, дуже такі класні емоції, коли воно позитивно закінчується і нам за це дякують. Тоді дуже приємно, і ти розумієш, що ти на своєму місці.
Ліквідація наслідків атак Росії.
Якщо ми говоримо про випадки ракетних ударів або ударів безпілотниками по великих об'єктах важливої або критичної інфраструктури, коли приїжджаєш на місце, перша думка – для чого? Для чого ви це робите взагалі? Нащо воно вам? Але потрібно діяти, і якщо, знову ж таки, ми беремо найбільший об'єкт, який в нас був, ти приїжджаєш на місце, ти всієї картини одразу не можеш побачити, тому що масштаби дуже великі і потрібно діяти локально. Керівник гасіння пожежі Це людина, яка керує ліквідацією цієї пожежі. На ній найбільша відповідальність. Поки ми проводимо розгортання, ця людина оцінює всі ці масштаби, тому не зовсім думається про ці всі наслідки, а думається про те, як якнайшвидше локалізувати і ліквідувати дану пожежу.
Найемоційніший момент.
Безумовно, минулий рік, коли загинуло двоє наших хлопців з нашого підрозділу під час повторного обстрілу, і двоє отримали поранення. Я якраз не виїжджав на сам момент прильоту, а виїжджав, міняв хлопців на наступне чергування, на наступний день. І коли ми це все зранку дізнались, просто емоції їх неможливо передати. Ти з цими хлопцями постійно пліч-опліч. І тут стається така трагедія. Ми приїжджаємо на місце змінювати хлопців, а на них просто немає облич, ніхто не говорить нічого. Всі роботу роблять мовчки, і тут це не передаш просто словами. Тому цей момент найбільше запам'ятався, він буде з нами завжди, і ці хлопці будуть з нами завжди. На їхню честь відкрили меморіали в нашому підрозділі, також в холі стоять їхні фотографії, стоять квіти. До цього часу, це вже пройшло більше року, якось так зранку проходиш повз них і всередині себе вітаєшся з ними до цього часу, не відпускаєш. Тому цей момент такий самий пам'ятний.
Професійні прикмети чи забобони.
Це дуже цікаво. Не можна прощатися, коли проходить зміна чергування, здача, прийом, тому що це до викликів. Не можна бажати сухих рукавів, тому що це також до викликів. Гарного дня. Це особливо часто звичайні цивільні люди бажають, але всередині нашого колективу, коли нам це бажають, ми одразу готуємося до <laughs> нового виклику. А саме ще в нашому підрозділі у нас є диспетчер. І чомусь так останнім часом повелося, що якщо їй принести морозиво, то ми по-любому поїдемо на якісь виклики. От.
Вона більше нас морозива не їсть.
За що любите свою професію найбільше?
Свою професію найбільше я люблю за те, що вона благородна. За свою роботу часто отримуєш подяку від людей. І коли ти їм допомагаєш, рятуєш їхнє майно, їхнє життя, життя їхніх близьких, ти бачиш ці щирі емоції, і тебе переповнюють почуття гордості такої, що ти вибрав саме цю професію, і ти на цьому місці знаходишся.
Якою буде Україна після перемоги?
Після перемоги, після закінчення війни Україна однозначно стане іншою, стане кращою, тому що нас завжди тягнули назад і тягнули донизу наші вороги. Це видно навіть по нашій історії, ці всі голодомори і тому подібні речі завжди нас хотіли знищити. Але настав наш час, це такий переломний момент в історії нашої країни. Коли ми змінимося, нас буде поважати, нас вже поважає весь світ. І після закінчення війни я впевнений в тому, що всередині країни буде порядок, і ми будемо жити набагато краще, і будемо жити так, як живуть розвинуті сучасні держави.